Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов, і найближче двадцять хвилин будемо говорити про такий орган, який називається Бюро економічної безпеки. Це орган, про який останнім часом в українському інформаційному просторі не так багато згадувань, ну і, вочевидь, це пов'язано із тим, що має цей орган певні проблеми в своїй роботі. Я нагадаю в двох словах, що його утворено було в дві тисячі двадцять першому році, і насправді тоді великі досить сподівання покладалися на нього, позаяк він був покликаний перебрати від інших правоохоронних органів економічні злочини. Тобто економічні злочини були розкидані між різними органами, ними займалася і поліція, і навіть Служба безпеки України, і податкова зрештою. Тому цей орган мав перебрати, власне кажучи, всі ці економічні злочини, систематизувати і займатися. Ну, але була певна погана карма всього органу, і впродовж цих понад двох років часто змінювалося керівництво. Коли я кажу погана карма, звичайно, що це є жартом. Зараз будемо докладніше розбиратися, власне, які вади, які проблеми пов'язані з цим органом. У нас на зв'язку виконувач обов'язків директора Бюро економічної безпеки Андрій Пащук. Ну і впродовж навіть цього року це вже не перший виконувач обов'язків, тому що кілька разів змінювалося як керівництво, так і навіть на рівні заступників також були ротації. Пане Андрію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Доброго дня, шановні.
Як би ви, власне, сьогодні схарактеризували і змалювали ситуацію в Бюро економічної безпеки, з чим ви пов'язуєте те, що ніяк не могли налагодити роботу цього органу, що призводило до постійних відставок, зміни начальства?
Да, я хотів би сказати, що ну, як таких відставок не було, керівництво е, і Вадим Мельник, і, і його перший заступник, і заступник були звільнені за власним бажанням, відповідно, тому юридично це не можна назвати, що е, орган звільнений, керівника звільнено або керівництво звільнено за там погану роботу там, і так далі. Тому е, ось така е, якби, е, інформація. Е, да, дійсно, багато дуже в нас нарікань стосовно ефективності роботи. З деякими ми, звичайно, вивчаємо і виправляємо ті, ті, <clears throat> скажімо, питання, які нам задають. З іншого боку, ми все ж таки, я все ж таки рахую, що занадто перегріта ситуація стосовно діяльності органу. На сьогоднішній день, якщо брати ефективність роботи, то вона значно покращилась. Ну і ті питання, які нам задають політики стосовно ефективності, то хотілося б зазначити все ж таки, на чому вони спираються, і є, чи визначаються вони, чи визначають вони якісь еталони, до якого ми маємо дійти в частині ефективності. Ну, якщо брати, наприклад, ті показники, які вимагає наш закон про Бюро економічної безпеки, то у нас значно йде покращення дві тисячі третьому році. Ну, як приклад, я можу навести, що за порівнюючи дві тисячі другий — дві тисячі третій рік, за одинадцять місяців двадцять другого року в провадженні перебувало п'ятсот шістдесят три кримінальні провадження, зараз це три тисячі дев'ятсот двадцять кримінальних проваджень. Якщо брати е, кількість е, переданих до суду, наприклад, кримінальних проваджень, то ми говоримо про, е, про те, що цей показник збільшився практично в сімнадцять разів. Е, відповідно, е, дуже показово нас завжди запитують е, на різних е, майданчиках, аж скільки ж ви повернули коштів до бюджету. То якщо порівнювати двадцять другий — двадцять третій рік, то в двадцять другому на одинадцять місяців було повернуто нуль. Зараз, згідно державної, державних статистичних даних, ми вже повернули п'ятсот вісім мільйонів гривень. Окремо хочу зазначити, що на рахунках вже Держказначейства знаходяться понад один і два мільярда гривень. Ці кошти будуть повернуті в бюджет після закінчення останньої такої слідчої дії, як ознайомлення зі справою. Тому ми прогнозуємо, що до кінця року ця сума по Бюро економічної безпеки може сягнути один і сім мільярдів. Це наш такий, ну, доволі твердий прогноз.
Пане Андрію, от я одразу хочу запитати у вас стосовно кадрів, тобто ви назвали достатньо відчутні цифри стосовно кількості провадження, також тих, які вже доходять до суду.
Тому,
Це означає, що досить значна команда працює в складі Бюро економічної безпеки. Чи сьогодні вдалося нормалізувати саме ситуацію з точки зору плинності кадрів і, зокрема, керівних кадрів? Яка ситуація?
ну, стосовно керівних кадрів, зараз працює, якщо брати керівництво бюро, це два-три заступника, в тому числі я. По плинності кадрів не можу сказати, що вона надто плинна. Є, були в дві тисячі третьому році у нас здійснено декілька наборів працівників, це двадцять третій рік. Ну, по об'єму кримінальних проваджень, які розслідуються, відповідно, нам треба було збільшувати і детективів, і аналітиків, тому було прийнято рішення у серпні, по-моєму, в серпні, да, про збільшення на двісті п'ятдесят посад. Тому ми добрали працівників, і зараз наш загальний штат тисяча сорок осіб, це на всю Україну, і це складає двадцять п'ять відсотків від того штату, який передбачено законом України про Бюро економічної безпеки, це чотири тисячі працівників. Окремо хочу зазначити, що не у всіх регіонах у нас відкрите територіальне управління.
Тільки у вісім регіонів. І, до речі, теж зазначити, що це дуже так громко сказано, що відкрито територіальне управління, набор у цих територіальних управлінь не перевищує сорок відсотків від штату.
А розкажіть, будь ласка, до речі, які, які області станом на зараз мають ці територіальні відділення і, навпаки, які обділені в певному сенсі? І чому, зрештою, через які причини?
Да. Ну, зараз відкрито у нас регіони – це Київ, Київська область, прикордонні регіони – це Волинська, Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Одеська область і міс Полтавське, Полтавське територіальне управління. Ось ці, ці регіони, вони зараз займаються протидією економічної злочинності. В інших регіонах зараз нема. Основна причина – це недофінансування органу. Ну і, відповідно, ну, немає можливості.
А пане Андрію, якраз стосовно фінансування, мені видається, що це надзвичайно вагома тема, так якщо ваш орган спроможний повертати до бюджету України суми, які фактично дорівнюють вже півмільярда, ви сказали про те, що а півмільярда повернуто, а на кінець року це може бути понад півтора мільярда, то, відповідно, постає питання доцільності фінансування. Так? Ви кажете про те, що його бракує. Тут я хочу згадати ще публікацію Forbes в серпні цього року стверджувалося, що станом на середину серпня бюро витратило шістдесят сім відсотків свого річного бюджету, і тоді в Бюро економічної безпеки підтверджували ці дані. А з чим, власне, пов'язане недофінансування, чому держава недофінансовує такий важливий орган?
Ну, ну давайте ми розглянемо дві тисячі другий — дві тисячі третій рік, саме бюджет. Формувався він тоді, наскільки мені було відомо, бо я не участвував у написанні бюджету за двадцять третій рік, без жодних консультацій тоді з керівництвом Бюро економічної безпеки. Тому було взято цифру у дві тисячі другого року, просто-напросто перенесено на двадцять третій рік. Кількість справ збільшилась, регіони ми почали відкривати набори людей, і, відповідно, коштів не хватало до закінчення бюджетного року. Тому тоді ми звернулись до Міністерства фінансів, до Кабінету міністрів, проінформували, відповідно, і комітети Верховної Ради про необхідність збільшення. Обґрунтували ці збільшення, і ось ми маємо на сьогоднішній день профінансовано наших працівників, в більшості це стосується заробітної плати. До кінця року у нас достатньо коштів на ось цю, на цих працівників, які сьогодні працюють. двадцять четвертий рік у нас ми намагалися довести про необхідність відкриття двох, хоча б двох територіальних управлінь, де ми бачимо найбільші ризики.
На сьогоднішній день ми надавали і мали обґрунтування по один і сім мільярда гривень. Відповідно, нам зменшено суму на, на той рік по заробітній платі на двісті мільйонів і на поточні кошти це теж на двісті три мільйони гривень. З таким підходом, з таким <clears throat> бюджетом, до речі, з таким, з таким бюджетом по кведу, по, по заробітній платі ми зможемо добрати це до тисячі двохсот працівників в період всього року, не зразу, а в період всього року. Дуже добре, що нас все-таки почули і урядовці, і Верховна Рада, депутати стосовно того, щоб ми розпочали розбудовувати нашу єдину інформаційну систему, яке вимоги якої, розбудова якої необхідна і яке вимагає закон про Бюро економічної безпеки, бо до цього на ці, на ці статті нічого взагалі не виділялось, тому було дуже багато, ну не багато, а там профінансовано за цими статтями. І тому ми зможемо у двадцять четвертому році чітко вже розпочати розбудову цієї системи.
Пане Андрію, поговоримо, власне, про економічні злочини, як вони виглядають сьогодні під час російського повномасштабного вторгнення. Вочевидь, що війна накладає певний відбиток на різні царини суспільного буття, в тому числі і на економіку. Що ви можете сказати якраз про еволюцію економічних злочинів і з якою специфікою доводиться зараз мати справу?
Ну, найбільше питань, які, з якими ми стикнулися, це, звичайно, незаконний оборот підакцизних товарів, бізнес, злочини надто криміналізований, надто прибутковий. І ми сьогодні з цим питанням жорстко працюємо, боремося, задіяні аналітичні підрозділи по викриттю, виявленню таких фактів. Маємо увагу зі сторони уряду. Нещодавно було, місяць-півтора тому, було проведено розширену нараду у прем'єр-міністра, створено таку державну міжвідомчу робочу групу по протидії цьому негативному явищу. Ми бачимо, там можливі втрати бюджету можуть сягнути понад до тридцяти мільярдів гривень. Над цим питанням працюємо, працюємо в трьох основних напрямках. Це і адміністративна діяльність, залучаємо відповідні там і податкові органи, і поліцію. Друге питання – це все ж таки протидія таким складним, тяжким, тяжкої злочинності, організованим групам, які спеціалізуються на цьому виду злочинів. Ну і зараз в процесі розробки відповідних змін і нових законов-, Закон нормативно-правових актів, які б дали нам кращі, кращі результати і краще нам протидіяти саме цьому негативному явищу.
Організована економічна злочинність під час війни зміцнилася, чи навпаки ви спостерігаєте те, що до війни було важче?
Я думаю, що якийсь був період, що все ж таки питання економічної організованої злочинності, вона притихла. Я думаю, що зараз це наоборот, вона піднімається і все ж таки бюджет тіряє великі кошти з цього, від діяльності цих таких груп. Ми бачимо відповідні і активізацію по ухиленню від сплати податків. Ми бачимо, що форми і види цих, цих злочинних груп трансформуються. Бюджет сьогодні навіть Міністерства оборони теж підпадає під певні вплив ідеї і питання розкрадання таких коштів. Неодноразово ця інформація з'являлася і з'являється в пресі. Все ж для того, щоб відповідно вкрасти, треба створити інструменти, а інструменти саме створюють такі групи. Тому запит на таких, на такі інструменти він є, і групи все ж таки ми вважаємо, що присутні.
Пане Андрію, ми дуже добре знаємо, що ось подібні організовані злочинні групи, які в тому числі економічні злочини скоюють, вони часто на регіональному рівні та й зрештою на національному рівні можуть бути афілійовані, в якийсь спосіб пов'язані з владою. Влада якраз використовуючи свої механізми та і представники місцевого самоврядування покривають ті групи. Власне, чи стикаються ваші, зокрема, і регіональні представництва із подібною проблемою, чи існують якісь недоторканні фігури, з якими ви не можете дати раду?
Ну, звичайно, що без, без якихось представників місцевих органів влади не, не, не можуть відбуватися такі складні, впроваджуватися складні злочинні схеми. Ну, так, щоб нам протидіяти і якось якимось чином ми, ми зупиняли свою роботу, то, звичайно, такого немає. Але ж, ну, є багато правових механізмів, які намагаються застосовувати, там, затягнути ту ж справу, там, якось через різні там рішення там, і так далі. Але все ж таки це нас не зупиняє, ми продовжуємо свою роботу відповідно до своїх норм. Другою, другою формою протидії це все ж є і інформаційна така, такі операції, можливо, навіть і так назвати, які там намагаються дискредитувати наших працівників і бюро в цілому, але ми навчились протидіяти, тому, ну, звичайно, ми і, і, і це і робимо. Справу практично ми доводимо до, до кінця.
А розкажіть, будь ласка, може, назвіть кілька прикладів резонансних справ, які саме зараз, якими саме зараз займаються ваші фахівці.
Я б не хотів би конкретно називати якісь справи. Справа в тому, що таке у нас законодавство кримінально-процесуальне, воно дуже тонке, воно чітко вимагає відповідної дозвол на оприлюднення будь-якої інформації може бути, може бути дозволом тільки або прокурора, або детектива. Тому, ну, справи ми намагаємося, наскільки це, наскільки це можливо, висвітлювати в засобах масової інформації. Всі ви його, її читаєте, це і справи олігархів, які на сьогоднішній день присутні. Всі вони спрямовують і будуть спрямовуватися до суду. Да, є затягування по деяких справах, є і там задіяні правові механізми, які дозволяють трохи відтягнути. Є і з нашої сторони, ми намагаємося все ж таки знайти і майно, і кошти, і в тому числі за кордоном, для того, щоб відшкодувати державі збитки. Тому деякі справи можуть відповідно в правових, правових рамках там і, як то кажуть, затягуватися. Але все ж ми націлені на те, щоб у нас все-таки справи доходили до суду, і ті винні особи не тільки, а й притягались до відповідальності, але не тільки притягались, ще й були повернуті до держави кошти, які були незаконно отримані від такої протиправної діяльності.
Я тут хочу згадати слова голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, який в серпні обіцяв, що до кінця року відбудеться повне перезавантаження Бюро економічної безпеки, ну або ж скорочено БЕБ, як його називають. Чи ви зараз можете так само оптимістично визначити дату, кінець року, що робота налагодиться остаточно?
Насчет роботи, налагодження роботи, я можу сказати, що ми її налагоджуємо, не, не, не дивлячись на те, чи буде прийнято закон чи ні. Детективи всі настроєні на роботу, аналітики теж. Да, дійсно, зараз у Верховній Раді є декілька законопроєктів, які несуть за собою перезавантаження Бюро економічної безпеки. Деякими нормами ми згодні, і я хотів би, до речі, сказати, що ми в цьому році дуже активно нас почали залучати до обговорення цих таких законопроєктів, і це і Міністерство фінансів турбується, і Кабінет міністрів, і Міністерство економіки, я знаю, теж якісь робило відповідні там запити, ми проводили зустрічі, в тому числі і комітет запитував думку фахівців Бюро економічної безпеки. Тому ми працюємо над цими нормами. Основні норми це стосується перевибору, перевибору директора, формування конкурсної комісії, Я б хотів би сказати, що ми намагаємося і не коментувати, як це буде відбуватися, як буде відбуватися ці вибори директора, хто має входити в цю е, <clears throat> комісію конкурсну. Е, Це більш таке політичне питання, тому ми і не коментували це. Щодо інших норм, ну, як приклад, ми говоримо про, е, наприклад, <clears throat> стосовно там, ну, наприклад, про психологічне опитування. Да? Зараз в нормі закону немає, що працівник, який або конкурсант, який хоче вступити до лав Бюро економічної безпеки, відмовившись, він далі, далі не, не може бути допуст-, допущений до роботи. В діючому законі такої норми нема. В законопроекті, який зараз знаходиться в Верховній Раді, це є. Ми це теж підтримуємо, це нормальна практика, європейська практика. І тому я ж кажу, ще раз повторю, що деякі норми ми е, згодні, з деякими намагаємося дискутувати. Ну, та норма, яка сьогодні запропонована, там не допустити до, е, до, до, до конкурсу працівників, які працювали до правоохоронних органів, вона взагалі дискримінаційна і є відповідні там і рішення, роз'яснення Конституційного суду. Ми з цією, звичайно, нормою не погоджуємося, де і логічно у фахівця держава вкладувала кошти, навчала його, а тут ми його не допускаємо до роботи. Ну, умовно кажучи, є різні точки зору з цього приводу, але ми свою позицію завжди обґрунтовуємо, надаємо, і в багатьох випадках нас теж чують.
Вимога ем ве еф – це створення в Україні єдиного органу з протидії економічним злочинам. Чи, на ваш погляд, Бюро економічної безпеки спроможно впоратися з таким завданням? Ну і, зазираючи в двадцять четвертий рік, які ви для себе визначаєте маркери, які означатимуть, що робота є успішною, показники?
Ну, ну, в першу чергу, щодо вимоги ем ве еф, єдиний орган, це правильно, це зрозуміло, і орган такий вже створено, це Бюро економічної безпеки. Є певні неузгодженості у законодавстві, ми над ними працювали, працюємо, продовжуємо працювати. Думаю, до кінця року відповідні законопроекти і з'являться вже у Верховній Раді. Але я хотів би нагадати і всім, щоб було зрозуміло, що ми стосується тільки кримінальних злочинів. Ми не перебираємо на себе контрольні функції або ж там регуляторні функції якісь. Цього в Бюро економічної безпеки немає, тому і податкова служба зі своїми контрольними функціями, там, і інші регулятори, вони мають залишитись. Стосується тільки це кримінальних злочинів. Практично всі статті зараз, які мають відношення до економічної злочинності, вони знаходяться у підслідності Бюро економічної безпеки. Да, є неузгодженості, але я кажу ще раз, це все в рамках дискусії ми доводимо, і я думаю, що найближчим часом виправимо. Що стосується маркерів, ну, в першу чергу хотілося б все ж таки для себе розпочати повноцінну роботу Бюро економічної безпеки, щоб в кожному територіальному управлінні було, точніше, в кожному регіоні було територіальне управління. Це якби маркер, який буде вказувати на те, що ми повноцінно запустили Бюро економічної безпеки. Якщо ми вже говоримо про єдиний орган, то єдиний орган має присутній бути у кожному регіоні. Далі основний з моїх маркерів – це все ж таки розпочати розбудову цієї єдиної інформаційної системи, яка має запрацювати в наступному році. Ну, а що стосується показників, я думаю, що детективи сьогодні вмотивовані, вони працюють, і тих справ значно буде більше, і підозр, і значно буде більше тих резонансних справ, які сьогодні бюро видає у дві тисячі третьому році.
Дякую, пане Андрію, за цю розмову. Зичимо, безперечно, вам успіху, наснаги в цій роботі і відловлюйте економічних злочинців, повертайте гроші в бюджет. Я думаю, що держава цього надзвичайно потребує, особливо під час війни. Андрій Пащук, виконувач обов'язків директора Бюро економічної безпеки, був в етері Українського радіо. Говорили ми про цей орган, який створено було фактично два з половиною вже роки тому, але дотепер він повноцінно не запрацював, ну але прагне це зробити.